Запис уроку пішов, можемо працювати. Так, на сьогодні з вами вже аж другий урок. Зветься він «Роль інформації в нашому житті». Тобто, яка роль, яку відіграє роль інформація для нас, для дітей, коли ми навчаємося, або граємося, або хочемо, наприклад, дізнатися щось новеньке. Давайте дивитися. Так. Нагадую, правила поведінки написано в комп'ютерному класі, але це стосується і нас вдома. Нагадую, що ми обережно ставимося до комп'ютерної техніки, ніякої їжі, напоїв, їмо, п'ємо де?
Артем Сергійович, а у мене якась табличка висвітилась.
На нашій кухонці. Яка табличка?
Понятно. Нажми понятно, і вона у тебе прибереться, як я нажав.
Угу. Так, прибралася?
Дякую.
Прибралася, все добре?
Да.
Угу. Так, нагадую також про брудні руки.
Нажимайте понятно,
Коли ми брудними руками з комп'ютерною технікою не працюємо. Аналогічно мокрі руки, теж саме не забувайте руки помити, щоб вони були чисті. І сухі, тобто витираємо їх. Ну і також про дроти. Дроти ми не чіпаємо, працюємо тільки з нашими комп'ютерами, ноутбуками, планшетами, телефонами, в залежності від того, в кого який пристрій вдома є. І не забувайте про осанку. Спина рівненько, руки на столі, ноги на підлозі, щоб вас нічого не боліло. Так, дивимося. Угу. Для чого? О, яке гарне питання. Слухайте, для чого необхідно вміти читати? Щоб що? Щоб?
щоб вміти читати, що хочеш.
Що хочеш? А що ми хочемо читати? Наприклад,
Наприклад, електронну книжку,
Наприклад, цікаву інформацію.
цікаву інформацію, електронну книжку, якісь казки. Можливо, хтось...
книжку.
Да-да, кажи, кажи.
Букви на клавіатурі.
О, молодець, букви на клавіатурі. Ми ж з клавіатурами ще працюємо, правда?
Так.
Молодці. Тобто читання дуже і дуже важливий навичка. Я вибачаюсь. Тому що, наприклад, ну, скажімо, якщо ми беремо навіть 100 років назад, не всі люди вміли читати. Зараз ми розуміємо, що всі люди читають, тому що без читання, без вміння читати, у нас дуже багато інформації може пройти повз нас. Тобто ми можемо не дізнатися щось цікаве. Тому вміння читати дуже і дуже необхідно, щоб дізнаватися нову інформацію. Згодні?
Так.
Так? Угу. Так. А навіщо нам книги, журнали, газети? Ну, журнали, газети – це, мабуть, вже такі, щоб дізнаватися новини, а ось книжки. Яка в нас основна функція книжки?
Дізнаватися нові інформації.
Дізнаватися нову інформацію. У вас є, наприклад, предмет українська мова або читання, щось таке, да? Є якийсь предмет?
Є.
Є. Там ви читаєте якісь казки або легенди?
Є.
Читав.
Так.
Так, читаєте. Тобто ви дізнаєтеся щось новеньке, якісь історії цікаві.
Читаємо.
Можливо, там...
Я читала легенда, яка була насправді.
Да-да. Угу. Тобто...
Дізнаємося на нових авторів.
Угу.
Про Ілля Муромця.
Добре.
Так.
Ага, легенду, добре, молодці. Тобто, дійсно, читання книжок нам дуже і дуже допоможе.
Екатерина Друга.
Перше читання книжок, газет і журналів, ну, газети і журнали, зрозуміло, це якісь новини, ми дізнаємося. Але в цілому книжки дуже і дуже відіграють важливу роль. Ми дізнаємося щось новеньке, розвиваємося, бо якщо нічого не читати, то ми так і залишимося незнайками, які нічого не знають, нічого не бачили, нічого не чули. Да? Тому читання для нас дуже і дуже важливо. Якщо є можливість там для себе щось почитати, теж не забувайте, можна читати в будь-який момент. Це дуже і дуже корисно. Так, наприклад, казка «Ріпка». Знайома вам така?
Так.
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 Що можна дізнатися з казки «Ріпка»? Яка там основна ідея? В чому?
Щоб вони всі потягнули рібку та витягнули її.
Не треба здаватися, треба допомагати друг другу та не здаватися.
О, гарно, гарно, прям дуже гарна ідея твору, так? Що ріпка була занадто великою, і якщо вони по одному пробували, то нічого не виходить. Правильно, тільки спільна робота допомогла їм витягти ріпку. І правильно не здаватися, тобто йти до кінця та все ж таки в результаті досягати мети. Побачите, навіть маленька мишка може допомогти і діду, і бабі, і онучки, і собачки, і кішки, і там навіть іноді трапляється таке, що навіть маленької мишки всього-навсього не вистачає. Тому не здаватися, йти до кінця і працювати разом в команді. Молодці. Так, дуже гарно відповідаєте, умнічки. Так, ми отримаємо нові знання. Ми можемо отримувати нові знання, наприклад, просто поспілкувавшись один з одним, з нашими батьками, з вчителями, дізнаємося щось новеньке. Можна сісти за комп'ютером. Дивіться, яка смішна картинка. До речі, питання. Правильно дівчинка сидить за комп'ютером?
Ні.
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 Як в неї ніжки?
Хлоп.
Ніжки які?
Вона згорблена
Вона згорблена, ніжки криві. А як треба правильно сісти? Спина яка? Спина.
рівна
Рівно.
Рівна. А ноги?
від екрану.
Угу, рівно на підлозі. І екран, правильно, молодець, що підмітив. Вона занадто близько до екрану наближається. Пам'ятаєте, що в нас на витягнутій руці має бути екранчик, щоб у нас оченята не боліли. Молодці. Так.
У мене ще більше, ніж витягнута рука.
Ну, набагато більше, це добре, добре. Головне, щоб бачив увесь текст, всю презентацію. Тобто можемо дізнаватися, отримувати інформацію, щось побесідувати з кимось, якась розмова, можна щось за комп'ютером, наприклад, в інтернеті прочитати. Телевізор подивитися, теж можна дізнатися щось новеньке? Можна. Послухати музику. Ми дізнаємося щось нове, якщо, наприклад, урок музики. Ми послухали якийсь твір. Ми дізнаємося щось новеньке?
Так.
Да, музика – це те щось нове. Тобто, вважайте для себе, це казка, яка була розказана за допомогою музичних нот. Правильно? Тобто це теж в творах і самої музики, і піснях є, наприклад, якась ідея, тобто є якийсь сюжет, розвиток і так далі. Тобто це теж нова інформація. Ну, дивіться, тут хлопчик їсть бургер, а також читає книжечку. Це теж непогано. Тобто почитати книжку – це, як я вже й казав, що точно не буде зайве. Тобто це нас розвиває. Ну, он телефонна розмова. Знову ж таки, якщо за кимось дуже сумуєте, там, наприклад, бабусі, дідусі або навіть друзі, можна зателефонувати або списатися в Вайбері, також отримувати нові знання, нову якусь інформацію. Згодні? Чи не згодні? Згодні? Ну, добре. Так. Отже, інформація – це все те нове, що ми дізнаємося про навколишній світ кожного дня. Тобто кожного дня ми отримаємо цю інформацію. Тобто, наприклад, починаючи навіть зранку, нас батьки будять і кажуть, сьогодні на сніданок в нас буде омлет, наприклад. Це теж інформація. Ви читаєте в інтернеті, сьогодні буде хмарна погода. Це теж інформація. Тобто все нове, що ви дізнаєтеся. Наприклад, підключилися на урок, позаймалися там музикою, інформатикою, фізкультурою, читанням, математика. Це теж все нове. Тобто все, що ви дізналися за день, це і є інформація. Тобто щось новеньке для вас. Джерела інформації. Тобто звідки ми можемо брати інформацію? З інтернету можемо?
Да.
Можемо. Інтернет у нас зараз це найбільше джерело інформації. Тобто з нього ми в основному все і читаємо, дізнаємося щось нове. Книжки можуть бути джерелом інформації?
Так.
Так.
Можуть. Ми казали, що книжки дуже важливі. Аналогічно фотографії або відео.
Фотограф.
Навіть відео, коли ви переглядаєте відосики на Ютубі, це теж нова інформація. Правильно? Щось дізнаєтеся новеньке. Можна розглянути журнали, картинки, альбоми, якісь там навіть є віртуальні подорожі музеями різними. Відкрити можна Google карти, погуляти навіть по всьому світу. Тобто в нас дуже багато різних джерел інформації. Але нам потрібно з'ясувати, як же ж ми дізнаємося цю інформацію. Наприклад, як ми з вами дізнаємося, що праска гаряча, а лід холодний? Ми що зробимо?
Ну, то.
Доторкнемося до
Доторкнемося. Так, але...
Але якщо до утюга включеного доторкнутися, то можна обжечься.
Ну, тобто я б вам такого робити не радив, я і до льоду не радив доторкатися. Але ми розуміємо, що те гаряче, те холодне. Якщо ми, наприклад, кактус вирішимо погладити, він який буде на дотик?
Ключ.
колючі.
Колючий. А якщо кошенятко маленьке погладити, воно буде яке?
Легке.
Гладке, м'якеньке.
Яке?
Так, ми здобуваємо... Так. Ага, ми здобуваємо інформацію. Один із органів нашого чуття називається шкіра. Шкірою ми дізнаємося, наприклад, інформацію про тепле, холодне, гаряче, там, можливо, про колюче, пухнасте, м'якеньке, гладеньке, шершаве. Тобто шкіра – це наш орган чуття, який дає нам інформацію тактильну. Тобто щось ми відчуваємо на дотик. Добре, рухаємось далі. А як ми дізнаємося, що морозиво солодке, а лимон кислий? Що ми зробимо?
Ну, ми можемо спробувати.
Ми попробуємо їх.
Да, ми його лизнемо або з'їмо. А який орган чуття відчуває смаки?
Язик.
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 Молодці. Ми також отримуємо інформацію язичком. Добре. А як ми дізнаємося, що, наприклад, голосно або тихо грає музика або якась пісенька?
Вуха.
Ми почуємо вушками.
Вуха. Угу. Ми почуємо вушками. Тобто вушка – це наш теж орган чуття. Добре. О, а тут вже таке завдання під зірочкою. Як ми дізнаємося, що у мами википіло, називається в кавичках, втекло, википіло молоко? Що буде?
Очі.
Треба поглянути.
Ми подивимося на каструлю, так?
А якщо ми знаходимося в іншій кімнаті?
То почуємо звук.
А якщо ми дуже далеко знаходимося в кімнаті і звуку, наприклад, ніякого не було, тобто молоко збежало, ні.
Ніс. То запах.
Запах, дуже неприємний запах, коли википає молоко.
Так.
Воно ж тушить одразу газ, да, і дуже неприємний запах. Я думаю, що у ваших мам молоко не втікає, але в цілому наш орган чуття, який відчуває запахи, називається
Ніс.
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 Ніс, молодці, носиком відчуваємо запахи. Ну і останній орган чуття, перерахуємо їх усі. І так, в нас є вушка. Вушками ми чуємо різні звуки. В нас є наші оченятка. Оченятками ми бачимо весь навколишній світ. Тобто орган зору – це очі. В нас є шкіра. Зверніть увагу, саме шкіра, не тільки пальчики рук або ніг, а вся шкіра нас відчуває гаряче, холодне і так далі. Також в нас є носик, він відчуває різні запахи і аромати. Ну і, звичайно, що в нас є язичок, який... О, не підписав ніс. Нюх. Бачите, підпис нюх, трошки на комп'ютері його не всі можуть побачити, да? Нюх. Тобто слух, зір, нюх, смак і дотик – це наші 5 органів чуття. Очі, ніс, язик, вушка і шкіра.
Згодні? Тобто ми робимо підсумок, який? Що ми нашу інформацію кожного дня отримуємо цими п'ятьма органами чуття. Звичайно, що в основному, які два основних органи чуття ми використовуємо найбільше?
Зір
Зір, очі і,
і дотик.
ну, дотик згоден, але я маю на увазі для навчання, якщо ми беремо.
Ну.
А, і слух.
Слух, правильно. Тобто в основному ми використовуємо, ми дивимося очима, ми чуємо нашими вушками. Тобто два основні органи чуття, ну, основні, негарно кажуть, основні. Це що означає, що ми запахи не відчуваємо? Теж відчуваємо. Але в основному всю інформацію ми читаємо, бачимо, розглядаємо та слухаємо. Ну, наприклад, ми з вами сидимо на конференції в Zoom. Ви відчуваєте, наприклад, як в мене в кабінеті інформатики, який запах або який смак?
<laughs> Ні, ні, ні.
На жаль, ні. Комп'ютер це не передає. Тому ми лише можемо бачити і чути. Ну, на дотик, зрозуміло, ви, наприклад, свою мишку на дотик чіпаєте, або якщо у вас телефон-планшет, натискаєте пальчиком. Це ж теж дотик. Тобто це теж орган чуття. Так, ну що, з інформацією зрозуміло? Інформація – щось нове, що ми дізнаємося кожного дня.
Так.
Інформацію ми отримуємо п'ятьма органами чуття. Давайте їх іще раз назвемо. Орган слуху.
Ніс.
Орган слуху, слуху.
Вухо.
Вуха.
Вухо, вухо.
Вуха. Орган зору.
Глаза.
Очі.
Глаза.
Орган нюху.
Нос.
Ніс. Орган смаку.
Нос. Язык.
Язик і орган дотику.
Шкіра.
Шкіра. Шкіра.
Кожа.
Не просто пальчики, а уся наша шкіра. Так, ну молодці. З цим завданням розібралися. Так, добре. Давайте подивимося, що в нас сьогодні на практику. На практику я вам даю вже знайомий сайт. Минулий урок, може, хтось запам'ятав назву сайту.
Рататуй.
Ні, не Рататайп. Ми даємо... А, стоп. Ой, вибачте, минулий урок у вас Рататай був, да?
Тайгер.
Клавіатуркою тренувалися.
Да.
Я вже трошки переплутав вас із четвертим класом, але це добре. Значить, ви в мене такі дорослі, що я вас плутаю навіть з четвертим класом. Ні, сьогодні буде трошки інакша програмка, називається уважно Logic Like. Візьміть аркуш, запишіть собі назва сайту Logic Like. Запишіть.
О,
Logic Like.
название важкеньке.
Та чого? Дві букви, два слова. Logic і like.
Логік.
Logic Like українською мовою. Logic Like.
Зараз будемо.
Так, записали?
Ні.
Давайте дописуємо, записуємо, записуємо.
Ні.
Дивіться, тут вже в нас не буде різниці, ви працюєте за комп'ютером, чи телефоном, чи ноутбуком, чи планшетом. Він запускається усюди однаково. Тобто тут вже без проблем ми з ним працюємо. Logic Like. Logic Like. Є. Угу. Вибираю його. Зверніть увагу, Logic Like. Корисний час для дитини за екраном. Нам одразу пропонують створити аккаунт, скачати чи завантажити. Нам це не потрібно. Тобто не обов'язково реєструватися або щось скачувати. Хто захоче, може скачати, але це не обов'язково. Ми внизу вибираємо наш вік. Дошкільники, перший, другий клас або третій, четвертий. Який нам підійде?
Третій, четвертий.
Третій, четвертий.
Третій, четвертий. Запустили. Тут дивіться, ну, третій, четвертий, зрозуміло, що ми третій клас, значить вибираємо такі віки. Дивіться, рекомендуємо курс логіки, єдинороги, шахи, собаки, Японія, русалки, Китай, Франція, Іспанія, Індія. Тут головоломок дуже багато. Але я пропоную не одразу всі проходити, а почати хоча б з курсу логіки та мислення. Бачите, така червоний капелюшок.
Так.
Це студентів капелюшка.
Натискаю. Мені вже пропонують скидку. Я скидку не хочу, я хочу безкоштовно спробувати. Дивіться, в мене вже не перепитують, скільки мені років. А у вас тут, наприклад, ви можете налаштувати курс, тобто для скількох вам років. Тобто запитають ваш клас і скільки вам років. Тобто комусь може бути 8 років, а комусь може бути 9 років. Ви зрозуміли? Тобто там запитають, скільки вам років. І завдання. Тут їх всього-навсього 9 штучок. Ну, давайте спробую перше. Будь ласка, підбери картинку за змістом. Якщо для монітора джойстик, то для лодки що буде?
Граблі.
Дощечка.
Не граблі, а ті.
Весла.
Весла, весла, весла.
Весни.
Які граблі, ви чого?
Весла.
Весла, звичайно, хтось граблі каже. Дивіться, нам чому саме весла, а не, наприклад, річка чи рибка? Тому що якщо у нас ігровий монітор для того, щоб грати, нам потрібен джойстик. Щоб плисти на лодки, нам потрібні весла. Ви зрозуміли? Тобто логіка, так? Об'єднали. Друге завдання буде трошки важчим. Уважно. У нас є кружечок і квадратик. Отримали кружечок всередині квадрата. Тут у нас є півколо і трикутник. Що маємо тут отримати?
Е,
Коло в трикутнику.
Оця от
Половина кола в трикутник.
Півколо в трикутник. Оцей варіант, дивіться. А чому нам не підійде, наприклад, перший?
Оце підійде.
Ні, перший не підійде.
А, ні, не підійде, тому що там таке половина кола, а там трикутник.
Чому? За розмірами, да, нам не підійде, тому що півколо маленьке, а трикутник великий. А тут у нас навпаки велике півколо і маленький трикутник. Правильно?
Так.
Да.
Тому нам підійде оцей третій варіант. І в цілому завдання приблизно однакові. Наступне – закономірності, математика, логіка, 3D-мислення. Тобто тут цікаві завдання. Я не хочу просто всі показувати, я вам лише перше показав. А ви пройдіть усі 9. Добре?
Ні.
Так.
Так.
Спробуєте?
Так.
Так, дякую. Це в нас виконання. Я зупиню.
Герой.